От і карась, друзі. Водичка чудова. Я вже хочу посидіти. Карасик такий не дитячий.
Угу. Тебе глаз замилив.
О, оце показала. Ух ти! О, бачите, поки траля-ля, от такі чарівні кульки. І тут. Ви бачили, що робиться? Друзі, всім привіт!
Привіт.
Наша рибалка на водосховищі Іскрівка продовжується. З утра в нас тут було тестування, тестували нові снасті, нові насадки. І зараз вже діло йде до вечора, і ми вирішили дождатись вечірнього кльову. Погода чудова, рибка клює, щоб не посидіти, не половить. Коли ще видасться такий чудовий день? Ловимо сьогодні ми на кормачки, на гачках у нас кук, пінотісто. Кльов чудовий, настрій чудовий. Ну і звісно, спробуємо записати вам якийсь цікавий ролик. Там є. І в мене щось покльовочка якась.
Дивись.
Тоже крупний, ого.
Тоже мушля. Оранжева мушля.
Мушля. Света робить свій козирний заброс. Ну, судя по всьому, є, ти бачиш, як кінчик воно гнеться.
Ага.
І непогана яка риба, диви. Ох. Давай зніму.
Тримай свою удочку.
На, положи. От і карась, друзі. І зачепився якось, ось, бачите, на пінотісто. Невеличкий. Ну, нічого, є. Клює, друзі, як з пулемета. Света он довольно сидить.
Так.
В кої веки наловиться. А то
Не точно це.
вже зима скоро буде тільки.
Ні, кльов гарний. Гарний кльов, я таке люблю.
Ну, а хто не любить? Звісно, любиш.
Ти не любиш.
Та я люблю, що ж я не люблю.
Ой, водичка чудова, тепленька. А ще, друзі, чудово, що закінчилося та пекло, то закінчилося, яке було у нас до 40 градусів жари. Вже стало прохолодніше, можна вже їздити на рибалочки і десь на бережку посидіти під сонечком. Одним словом, насолоджуємося погодою і ловимо рибу. Дивіться, клює, клює, клює. Та диви, як натягує. Ну, це
Ого.
якийсь монстр, я ж кажу сразу, щось здорове. Та який підсак, і так ось тяни, тут пологий бережок такий. Карась.
Оп.
Бачите, які тут карасєвичі клюють добрі.
Крутить опять.
Підкрути.
Це вже другий раз.
Другий раз опускає, а Света не хоче тягнути. Що, на третій раз вирішила таки витягнути.
І що?
І де він? Нема ніхто.
Ну не те.
Нема ніхто. Света, бачите, він з води закидає. Щоб далі кинути. В
Чи ні, це те, що було піднято все.
неї своя тактика. Хороша така покльовка була. Аж удочку загнула. Я кинув туди, воно за камиш. І тут. Ви бачили, що робиться? А тут, наверное, прозівав, нема.
А у мене таки трохи піднімає.
Чи є? Не пойму.
Що там, справляєшся?
Да, ти бачиш, там тільки витягнув карася, тут теж все покльовка. І тут достав. Бачите?
Молодець.
Дуплетами. <laughs> Зразу два все, бачите? Це перший. Де наш другий? А, ось другий. Так. От ми справились один в один.
Помогти?
Зразу на дві удочки.
Трохи Не знаю, що робити.
А ти кажеш, не клює.
Я вже такого не кажу.
Я ж... Дивіться, що робиться. Я вже хочу посидіти.
Посидим. Буде не кльова рибалка, бо сидіть.
На ногах. Що, є щось?
Сидів, сидів, так.
А ось, ага.
Та глянь, він і не малий. І так єле-єле.
Сидів. А що за снасть у тебе, Світ?
Коромисла.
Нова.
Так, працює шикарно.
Груші мої груші. Будеш грушу, Світ? Яку тобі? Маленьку чи велику?
Яку даш? Оце тобі сімочки. То я всі поїла вже.
На маленьку.
Дякую.
Лакомка. Семечка з закусом.
Щось таке бачиш?
Угу. Натяжка була така. Не детська. Карасик такий. Ось йде. Карасик такий не детський.
Угу. Та глянь, бутилки хтось понакидував. Дивись.
Пінотесто все тут рулює.
Угу. Ну скільки грам у ньому?
150.
Скільки? Тебе глаз замилився, я тобі кажу. Він більше важить.
Йде. Гне удочку, гне. А тут не показує. О, оце показала. Дочекався я пілікалки. Оп. Круг почета. Бачите. На пінотесто.
Не считаю, не считаю.
40, 43.
Ах ти.
Считається. Це я буду считати.
Не надо считать нічого.
Отак от, бачите. То нічого, нічого, то сразу два. Якось воно по два клює в мене. Там дві сразу. Зараз знову дві сразу. Де він? Де він? Рідненький. Ось він. Ідіть. Ідіть до татка.
Опа. На пружинку, друзі, ставлю ось мастирочку. Бачите, яка вона в мене жовтенька, яскрава така.
Що, Сережа, возьми одну пару кілограм карасей мені треба. Ну такі невеликі, на кілограм десь штук 5.
Та щось тянеш, тянеш. <laughs> Нічого собі. Якісь вообще вони без емоцій. Тянеш, <laughs> не поймеш, є чи нема. Не сопротивляється. І такий карась, воно. Ну, грам 200-250
Є, да?
є. Ух ти! Бачили, яка натяжка.
І що?
Тоже кабан іде, вроді би.
Давай.
Ну, не знаю, наскільки кабан, та і який там підсак. Не знаю, який кабан. Ну, щось похоже на кабана.
Глянь.
А так натягнув добряче. Дивись, який симпатяга. Симпатяга. Хоч скоро і вечір, але я думаю, що покльовочок ми вам назбираємо на ролик. Водичка яка тепленька.
Ось клює.
Ти, натяжка. Ти диви, який буревій піднявся. Такі волни пішли. Так, ну що, треба закинути голі гачки. Дивіться, стою ось з удочкою, а там клює. Ну підожди, дай я хоч удочку закину. А тоді клюй. Велика глибина тут, друзі. Довго падає кормушка на дно. А тоді ще довго дугу вибирати. Ладно, хай поки постоє. А сьогодні прямо отут.
О, клює, клює, клює.
О, бачите, поки траля-ля, а тут і покльовка. І щось непогане. Та ні, ні.
Ну, такий чудовий карасик. Іскрівський карасик. Чудова сьогодні погода, чудовий кльов. Рибний день.
38. Попугаю.
Тяне, тяне. Ого, як.
Дуплети в тебе.
Що тут Света? Що тут Света виробляє?
Дуплети в тебе клюють чи що?
Що наші дуплетами. Один і другий.
Фу.
Да.
Я тільки так клюнула і так бігом. Я в шоці.
Пішов я в машину односить якісь там речі, дивлюсь. Тут уже руками машуть, удочками машуть. І спіла і одного, і другого. А я закидую тепер, да? Розкрити вам, друзі, таємницю нашого кльову. Ось пінотісто. Зіп-пакет. Половили, закрили, утримує запах і дуже чудово ловиться. От такі чарівні кульки. Що, витягнуло? І твою, і мою.
Я свою перезакидую.
Як перезакидиш?
А на твою витягнула.
Ля, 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 що робиться? <laughs> Тяни! <laughs> Свиристить. Ой, хороший, хороший, хороший.
І зараз тільки що теж був такий.
Це, друзі, буде останній. Все, хватить на сьогодні. Так? Все, друзі, набігались, виморились. Самі бачили, який кльов був сьогодні. Погода сприяла карасю. Ну, а ми будемо вже потихеньку збиратись. Я думаю, щось цікаве з цього всього вийшло. Якщо подобалось, поставте подобаєчку. Всім дякую за перегляд. Всього вам найкращого і до побачення.